Вітаю! Зараз поговоримо про способи е, керування властивостями об'єктів, про способи додавання до віконної форми інших об'єктів, інших елементів інтерфейсу. Згадаємо, як правильно створити проєкт. Отже, для створення проєкту ми маємо підготувати теку, оскільки проєкт складається із декількох файлів, вони повинні бути в одному місці для зручності, для зручності керування проєктом. От. <clears throat> І от ми теку створили. Ну, власне кажучи, можна перемістити тепер це вікно на третю сторінцю, аби воно не заважало. І за допомогою проєкт, новий проєкт, традиційна команда, створюємо програму. І, як уже йшлося в попередній лекції, основним елементом інтерфейсу, взагалі основним об'єктом у програмі з графічним інтерфейсом є форма. Ось ця штука. От, коли ми збережемо проєкт, як положено. Так, де тут у нас тека proc. Ось та тека, яку ми намагалися, верніше створили для проєктів. Зберегли сам проєкт, зберегли модуль форми. От. Коли ми запустимо проєкт на збірку, то при запуску цього проєкту у нас з'явиться просто порожнє віконечко з заголовком форма один. Ну, давайте ми зупинимо проєкт, закриємо середовище програмування і на третій сторінці побачимо ось оцю частиночку, оцей файлик, який, власне кажучи, є виконуваним файлом. Нагадаю, що Windows. Тут ще буде крапка exe, розширення імені файлу, яке звичне для програм у середовищі Windows. Ось відкриємо і, як бачимо, форма є. От. <clears throat> І більш нічого на формі. Продовжимо розробку. Відкриємо той самий проєкт. Зазвичай у Lazarus при запуску відкривається останній проєкт. От, переконаємося, що це дійсно так. Останній проєкт — це ось той проєкт, в який ми працювали. От. І спробуємо позмінювати дещо властивості основного об'єкту екранної форми. Знову ж таки, згадуємо, що для роботи з властивостями у нас є вікно інспектора об'єктів. Ось це ось вікно.
Складається вікно з двох частиночок. Перша частиночка — це ті компоненти, ті об'єкти, які вже у нас в програмі є. От. І друга частиночка — це об'єкти та компоненти, ну, власне кажучи, властивості об'єктів та компонентів, <clears throat> події, які їм властиві, тобто методи. От. Саме тут ми будемо властивості налаштовувати. Отже, перш за все познайомимося з властивістю Caption. Зазвичай ця властивість є у більшості об'єктів, які мають заголовок. Ну, звичайно, що наша форма також має заголовок. Напишемо щось у цій властивості. Після того, як ми <clears throat> набрали той текст, який буде в заголовку форми, можна натиснути на Enter. От, і побачимо, що дійсно такий об'єкт у нас в наявності. Ну, власне кажучи, властивість об'єкту форма змінилася. От. Ну, що можна ще змінити у цієї форми? Ми можемо задати її розташування. От. Для цього виберемо властивість, спробуємо змінити властивість left. Ну, от, наприклад, зараз <clears throat> властивість left має значення чотириста вісімнадцять, це ціле число визначає відстань від лівого краю форми. От зверніть увагу, що зараз я форму трошечки порухав, і значення властивості також змінилося. <clears throat> От. Це можна, цю властивість можна змінювати, як я вже показав, за допомогою простого пересування за допомогою миші, а можна просто ввести нове значення, ну, скажімо, шістсот. І ми бачимо, що відстань від лівого краю форми до лівого краю нашого екрану, ось оця ось відстань. От вона встановлена в шістсот пікселів. Так, тепер спробуємо змінити відста-, е, властивість топ. Встановимо чотириста. От ми бачимо, що знову таки форма змістилася. І вже це оця ось відстань.
<clears throat> Можемо змінити ширину вікна. От ми бачимо, що ширина змінилася. Ну, спробуємо збільшити до шестисот. І так само ми можемо змінити <clears throat> висоту нашого вікна. <clears throat> Властивість оця. Зараз вона двісті сорок, ну, встановимо значення чотириста. І ось ми бачимо, що відповідно до тих властивостей, які ми змінювали, зовнішній вигляд, тобто яке вікно, воно змінилося. Тепер наступне завдання наше з вами, ну, переглянути, як насправді буде виглядати це вікно у реальній програмі. Виконаємо збірку проєкту для відлагодження. От ми бачимо, що вікно вже створилося так, як потрібно. От, більше того, якщо ми зупинимо відлагодження і закриємо проєкт, і повернемося знову до нашої, до нашої теки із програмою, яку ми створюємо, от, то при запуску цієї програми ми знову ж таки побачимо вікно, яке розташ... має відповідні розміри, і саме найголовніше, воно розташоване саме там, де ми вказали. Тобто, насправді, координати оті top і left, вони дійсні на момент запуску нашої програми. Потім, звичайно, що користувач може вікно пересувати по робочому столу, але при наступному запуску знову ж таки вікно з'явиться там, де ми йому вказали. Повертаємося до розробки. От, і ще раз нагадаю, що для того, щоб перемикатися між вікном редактора коду і вікном редактора форми, ми використовуємо клавішу еф дванадцять. Зараз ви бачите її дію. От я один раз натискаю на еф дванадцять, е, наверх піднімається <clears throat> вікно редактора тексту, другий раз еф дванадцять вікно редактора форми. От. І кнопка еф одинадцять е, активізує інспектор об'єктів. От таким чином. Як додати елементи інтерфейсу до, наш, до вікна нашої програми? <clears throat> Знову ж таки, як йшлося у попередній лекції, для цього використовується головне вікно інспек... е, нашої програми Lazarus. Ось де воно. От. І, із цього головного вікна нас хвилюють, хвилює палітра компонентів. Оце ось оця частиночка.
От. Е, уже сказано було, що компонентів досить багато, тому вони поділені на вкладки за призначенням, у групи об'єднання. От. Сьогодні ми будемо знайомитися із вкладкою «Стандарт» і її вмістом. Власне кажучи, навіть не з усім вмістом, а <clears throat> із елементом текстовий напис, от, і з елементом кнопка. Ну, от почнемо з текстового напису. <clears throat> Як бачите, коли ми вибираємо е, якийсь компонент, який ми хочемо додати на нашу екранну форму, то він виглядає як придавлена кнопка, утоплена кнопка. <clears throat> Якщо цей об'єкт не вибрано, зараз ми подивимося, то ніякої придавленої кнопки немає. От я зараз вибираю, і кнопка придавлюється. От. Після того, як я вибрав компонент, який я буду додавати на форму, мені потрібно або просто клацнути мишею на формі, або за допомогою діагонального перетягування намалювати ту площину, яку наш об'єкт має займати. Ну, чесно кажучи, для об'єкту типу текстовий напис все одно це ні до чого не призведе, <clears throat> тому що текстовий напис, властивість авторозміру встановлена для текстового напису як true. Тобто залежить розмір текстового напису від, власне кажучи, тексту, який в нього будуть вводити. Давайте звернемо увагу на інспектор об'єктів, на вікно інспектора об'єктів, саме на цю частиночку. Тут ми бачимо, що <clears throat> окрім основної форми нашої, яку я зараз вибрав, ще з'явилася, з'явився підлеглий формі об'єкт, дочірній об'єкт, мітка. От. Зверніть увагу, що коли я виділяю той чи інший об'єкт із мого проєкту, його властивості відповідно змінюються, тому що у форми одні властивості, у текстового поля, вибачте, у текстового напису, тобто у мітки, інші властивості. Ну, давайте спробуємо внести якісь зміни <clears throat> у властивості об'єкту label. Ну, почнемо, звичайно, з caption. Це найбільш така очевидна властивість. Це вона містить той текст, який буде відтворюватися в текстовому написі. Давайте звернемо увагу на відмінність відтворення цієї властивості у різних об'єктів. Ну, от давайте я вам обведу, щоб було видніше. От зверніть увагу, наявна кнопка з трьома крапками. А якщо ми подивимося на цю ж властивість у форми, то такої кнопки нема.
Що це означає? Це означає, що е, у заголовку вікна просто не може бути додаткових рядків. А от у текстового напису, який розміщено на формі, додаткові рядки можуть бути. От. І давайте ми зараз спробуємо е, створити однорядковий напис. От, як бачите, в процесі набору тексту у властивість Caption змінюється і розмір нашого об'єкту. От, звернемо увагу сюди. От. Додамо до нашої форми ще один об'єкт T-label. От. І спробуємо е, використати вже для введення тексту ту саму кнопку з трьома крапками, тобто діалогове вікно. Ось воно, діалогове вікно відкрилося, і тут ми бачимо, що у цьому діалоговому вікні ми можемо <clears throat> редагувати рядки. Воно так і називається редактор рядків. І от я вводжу рядочки. От. І ми бачимо, що <clears throat> дійсно багаторядковий напис утворено. Хочу звернути вашу увагу, що знову ж таки ми можемо переміщувати ці об'єкти по формі так, як нам заманеться. От. Дуже цікава властивість ще є е, у такого багаторядкового напису. Властивість називається Alignment. Ми до неї зараз звернемося, але я хочу дещо змінити е, наш напис. От, наприклад, е, написати слово демонстрація. От, і коли е, змінити властивість Alignment, вибрати з випадаючого списку центр, то ми побачимо, що забезпечується вирівнювання. Тобто ніяких пропусків не треба додавати, треба просто змінити одну із властивостей. Ось ось. <clears throat> Ну, давайте знову ж таки виконаємо збирання і тестовий запуск нашої програми. Ось ми бачимо тепер на формі розташований текст, навіть два тексти. От. Припинимо виконання і спробуємо додати до нашої, до нашого вікна ще й кнопку. І знову для того, щоб на кнопці було написано не слово button, а якесь інше слово, ми змінимо знову ж таки властивість caption. От, напишемо, ну, скажімо, натисни мене. От. Причому, коли ми натиснемо на Enter після введення тексту, то ми побачимо, що текст наш у кнопку не вміщується. Горю зарадити достатньо просто. Один із способів — це просто змінити розмір нашого об'єкту за допомогою миші. Другий спосіб — змінити розмір об'єкту за допомогою відомого, відомої нам властивості, яка, яка визначає ширину. От. І третій спосіб — це встановити властивість AutoSize у true. Зараз ця властивість має значення false. Зараз намалюємо, спробуємо намалювати. Так, AutoSize. От, спробуємо виділити, ось де вона, ця властивість. Бачите, що зараз вона має значення false. Для того, щоб змінити значення цієї властивості, нам просто треба клацнути у відповідному полі. От. І зверніть увагу, що розмір кнопки змінився автоматично. Якщо тепер е, я у властивості caption е, спробую набрати щось довше, то ми побачимо, що відповідно і розмір кнопки також збільшиться. От таким чином. Знову збираємо, перевіряємо, наскільки правильно у нас відбулася робота з нашим проектом. От, бачимо, що вікно є, бачимо текстові написи і бачимо кнопку. Правда, поки що клацання по цій кнопці ні до чого не приводить, але це вже, це вже розмова наступних уроків, наступних занять. От на цьому все.